У нас часто запитують, які потреби закриває станція 30 кВт.
Ну, якщо ми говоримо, в даному випадку у нас інвертор 50 кВт, але 30 кВт по акумуляторних батареях, то цього може вистачить для невеликого бізнесу. Але тут треба розуміти, яке споживання. Якщо у вашого бізнесу споживання 5 кВт на годину, то вам цього вистачить на 6 годин. Якщо у вас споживання 10 кВт на годину, то вам вистачить цього на 3 години. Якщо 15 – на 2 години. Але це все, якщо немає сонячних панелей. Якщо є сонячні панелі на даху і на вулиці сонце, то, звісно, вам цього вистачить набагато довше, тому що ви будете брати в першу чергу від сонця, а вже потім з акумуляторних батарей. Тому це як велика ємність, умовно, з водою, ви можете її або злити відразу всю, або розтягувати, скажімо, на довший період розтягнути оце споживання. І вже відносно цього формується, яка потужність вам потрібна. В цьому випадку цього вистачає для ось цього спа-комплексу.